Дні уже, як ніщо, опадають за тижнями тижні, мов пожовклі листки після того, як вдарить мороз. Скоротились часи, все свідкує, о Боже всесильний, що зближається час, коли прийде удруге Христос. Як сповняється все, що написано в Божому Слові, землетруси і війни, і ріст беззаконня навкруг. Скрізь звіщається Писання, скрізь остигання любові, і іде перевірка на вірність покликаних слуг. Все по слову. Нічна пропливає пора над землею, і з небесних висот споглядаєш ти, Отче святий, там, по правій руці, за невістою тужить своєю сам небесний жених, син єдиний, улюблений твій. Певно, тужить і жде, знаю певно, що хоче нарешті у небесний палац перед тебе її привести. Він бо так полюбив, що за неї рішився померти, і в отцівській любові із мертвих підняв його ти. Певно, й ти, як отець, вже хотів би обох поєднати і усе обновити, щоб краще, як перше було. Всемогутній мій Отче, скільки будеш іще ти чекати, як ти любиш людей і як тяжко жалкуєш за зло. Не в тобі і не в сині, в невісті, напевно, що справа, не готова, мабуть, охолола в своїх почуттях, подалась в марноту, дні від неї втікають лукаво, замість віри зростання зростає здебільшого страх. Їй би серцем своїм пориватись в любові у небо, їй би кликать уже разом з духом: коханий, прийди, всемогутній мій Отче, не зміряти милості в тебе, хто в покорі благав, ти виходив назустріч завжди. Вийди ще раз, як ти один можеш, помилуй, ти пішли іще раз на серця благодаті дощі, на безсилих, поранених вилий немірою сили, щоби радість і трепет сповняли куточки душі. Збайдужілих прости, о Господь, і ще раз не суворо доторкнись до сердець і промов, так як можеш лиш ти, і пішли відступившим в серця покаяння і сором, щоби і прозріння, щоб знову дорогу твою віднайти. Вчуй благання, Отець, ради себе помилуй і зглянься. Ти поли іще раз, перш ніж пустиш в роботу серпи. Знаю певно, що ти не бажаєш, щоб хтось позостався, і ти знаєш той час, коли має Христос надійти. Амінь.